Дитячі музичні школи та школи мистецтва району закінчили цьогорічні звіти. Останніми представили своє мистецтво школярі із Гвіздця. У програмі виступів юних артистів гра на скрипках, фортепіано, баянах та акордеонах, а також виступи хорів і ансамблів. Побував у селищі на звіті і Богдан Малецький.
27 номерів і близько півтори години насолоди. Так про виступ юних гвіздецьких артистів говорили члени комісії, які приїхали переглянути концерт. Дійство присвятили Дню Незалежності України. Слід зазначити, що школа мистецтв селища завжди була серед кращих не лише в районі. Того дня на сцені виступали і переможці обласних та навіть всеукраїнських конкурсів. Директор закладу Ігор Довганюк залишився задоволеним виступом своїх вихованців.
Сьогодні у нас є гарний звіт. І я, як директор, і як людина, задоволений і щиро дякую всім, хто був цього року поряд з нами. Дякую засобам масової інформації, безпосередньо дякую вам, дякую всіх тих, хто не попали в наш кадр, але ті люди, які були завжди з нами, думкою, помислом, вони нас підтримали. Всім дякую і прошу, щоб Бог дарував вам довгих, довгих років і щасливого, щасливого віку.
Багато хто з виступаючих має досвід участі в оглядах обласного та загальнодержавного рівнів. Наприклад, Василь Свирид нещодавно повернувся із всеукраїнського конкурсу. Між іншим, хлопчина бандурист, що трапляється доволі нечасто у наших музичних школах. Однак учень залюбки відвідує заняття по класу улюбленого інструменту.
Мені дуже сподобалася бандура, тому що з нею можна співати, грати, можна виконувати різні музичні постановки. Я також побував у великих містах, побував у Чернігові на конкурсі «Кобзарська юнь України», в Івано-Франківську, в Коломиї.
Загалом на підбитті підсумків начальник відділу культури райдержадміністрації Людмила Федор зазначила, що виступ гвіздецьких школярів був досить сильним. Тепер їм потрібно відібрати кращі номери для районного звіту. Того ж дня у фоє місцевого народного дому провели виставку робіт учнів образотворчого відділення. Із Гвіздця Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».